Для мене театр ляльок насамперед це моє життя. Немає вільної хвилини, щоб я була не в професії. Це професія, яка вимагає від тебе, безумовно, якоїсь праці чи над собою, чи праці з колегами, чи коли ти вдома, ти думаєш уже за проєкт, який буде наступний. І такий час, це ми пережили і пандемію, і зараз такий час, ну, дякуючи новим проєктам, які і департамент запроводив, театр місту, це ми знімали наші лялькові вистави, вони всі є на ютуб-каналі, це вистави аудіо, записані казки. І зараз ми знаходимося в такому прекрасному місці, це музей історії Дніпра, де наш театр уже буде в третьому проєкті задіян. Перша вистава була «Різдвяна», віслючок, який мріяв стати зіркою. Це ляльки з вистави з другого проєкту «Казка зустрічей і розставань». І третій проєкт – це вистава «Багатоповажний бублик». Це для маленьких дітей. Ну, починала, як і всі діти, я була в театральній студії. Студія була драматична, але старші товариші, вони поступили в театральний коледж і саме на професію лялькаря. І вони розповідали, як це цікаво, як це добре, що ти можеш працювати і в ляльковому театрі, можеш працювати і в дорослому театрі. І я зацікавилась і поступала саме на актрису театру ляльок. І я не шкодую ні на хвилинку. І я працюю в цій професії більше тридцяти років, саме в професії актриси театру ляльок. Театр наш, Дніпровський міський театр ляльок, він маленький, маленьке приміщення. Ну, ви знаєте, такі події, коли глядач, коли саме маленьку дитину приводять з батьками, це ж перший театр в житті дитини. І саме коли батьки приводять за ручку, обережно показують, знайомлять, а потім ти дивишся, коли ця дитинка вже каже, я сам буду сідати, а потім ця дитинка сам квиток купляє. Це дуже такий процес формування дитини і цієї любові до, саме до театру.
На початку я взагалі навчалася в місті Дніпро в театрально-художньому коледжі, ну і мріяла залишитися тут у місті. Але так сталося, що переїхала до Херсону і знайшла себе там, роботу в театрі ляльок. Працювала там шість років до повномасштабного вторгнення. Дуже багато ролей зіграла, на жаль, зараз всіх і не запам'ятаю, не вспам'ятаю. Але ну, так сталося, мала переїхати. Жила в окупації чотири місяці і зрозуміла, що я більше не можу це витримати і була вимушена переїхати. Коли приїхала до міста Дніпро, зрозуміла, що я не можу себе більше ніде знайти, як окрім в театрі ляльок.
І почала думати, куди б могла я влаштуватися. Коли вибирала театр, я зрозуміла, що це саме той театр, до якого я хочу, тому що він дуже маленький, дуже сімейний. І ми приїхали з чоловіком сюди разом, він теж актор. Тому вирішили такий свій сімейний союз вкласти в цей театр. І працюємо зараз тут. Це принцеса з вистави «Казка зустрічі розставань». Це мій персонаж. Це моя четверта вистава в театрі вже за півроку. І, напевно, одна з найулюбленіших.
Для мене вибір не був вибіром, тому що я побачила ляльки, і я така: все, це моє, це я, це, ну, моє життя. Ляльки – це щось таке містичне, щось таке, це магія. Ми творимо магію, ми цю ляльку, ми в неї душу вкладаємо і, ну, цього не можна зробити у драмі, тому я вибрала ляльки. Я випустилася з театрального коледжу у місті Дніпро, та на випускних екзаменах до нас приходили різні режисери чи директори, та мене вибрав театр ляльок міський наш, тому я туди пішла. Я туди прийшла, і я вже своя, там всі дуже добрі, щось треба допомогти, одразу допоможуть, усі хочуть тебе навчити чомусь. Дуже легко працювати, тому що немає якогось там супротиву, типу, та ні, ти новенька, ти нічого не знаєш. Ні, навпаки, усі тобі допомагають, всі тебе підтримують.
Я побажаю всім-всім причесним до нашого професійного свята. Саме головне – це глядача. Глядача того, який хотів сам прийти саме до театру, хотів там щось відчути, палітру всіх почуттів.
Вдячного глядача, гарних ролей і перше – перемоги, тому що коли буде наша перемога, ми зможемо дарувати людям добрі казки в повному обсязі і дарувати їм посмішки.